Вправа 8.17. Яке число треба відняти від знаменника дробу 5 вісімнадцятих, щоб отримати дріб 1/3? Ну що ж, стартуємо. Давайте скажемо, нехай це число буде рівне х. Використаємо тоді для розв'язку у нас рівняння. Записуємо, що нехай це число, так, рівне, нехай це число х. Так, далі тоді пишемо за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, якщо від знаменника відняти х, а чисельник у нас 5, так, тоді в знаменнику буде не 18, а 18 мінус х. Має у нас вийти дріб 1 третя. Є? Ну добре, має виконуватися таке співвідношення. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Записуємо 5, що множиться на 3. Це буде добуток крайніх членів пропорції, дорівнює. Добуток середніх членів пропорції – це 1, що множиться на 18 мінус х. Є? Але не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, тобто 18 мінус х не дорівнює нулю. Ну добре. Зараз розкриваємо дужки. 5 помножити на 3 – це буде 15. Дорівнює. 1 помножити на 18 мінус х – це буде 18 мінус х. В другому рівнянні 18 переносимо праворуч з протилежним знаком, то вийде, що мінус х дорівнює, було 18, стане мінус 18. Це не дорівнює. Так? Ну добре. А зараз тоді в першому рівнянні ми мінус х переносимо ліворуч, а 15 праворуч. Записуємо тоді, що у нас х було мінус х справа, зліва буде х. Так, 18. Потім зліва було 15, справа буде мінус 15.
Якщо мінус х дорівнює мінус 18, ми помножимо обидві частини рівняння на мінус 1, то х тоді не дорівнює 18. Є? Отже, х тоді в нас дорівнює 18 мінус 15, це буде 3. Є? Ну і пишемо, що х у нас не дорівнює 18. Гаразд, розв'язком у нас є число 3. Воно входить до області визначення рівняння, там входять всі числа, окрім числа 18. Записуємо, що х у нас дорівнює 3. Ну що ж, тобто, яке число треба відняти від знаменника дробу? Треба відняти число 3. 18 мінус 3 – це буде 15, а 5 п'ятнадцятих – це 1 третя. Записуємо. Отже, це число 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Яке число треба відняти від знаменника? Записуємо число 3. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.